Їжа та пиво. Прості поєднання.
Олекса приходить до Максима, сяючи від цікавості та поки тверезий.
Сьогодні ми відкриємо світ смаків, каже Максим, дістаючи 5 ящиків пива.
Олекса здивовано підіймає брову, світ смаків, і думає про себе, хоч би не обригатись.
Так, пиво та їжа – ідеальна пара.
Це симфонія для твоїх рецепторів.
Олекса думає, мені ще так не заливали, та промовляє, з чого почнемо цей банкет.
Почнемо з сиру та легкого елю.
Олекса куштує сир, потім робить ковток пива. Це дивовижно, вигукує Олекса.
Ель підкреслює ніжність сиру, пояснює Олена, а також мою красу.
Олекса, не стримуючи емоцій, я хочу ще щось цікаве, наприклад, темне пиво з шоколадом.
Так тримати. Ти швидко вчишся.
Шоколад розкриває гірчинку пива.
Олекса куштує пиво з шоколадом, ще однієї літрухи немає. А що з гострими стравами?
Гострі страви потребують ІПА.
Гіркота ІПА збалансує гостроту.
Олекса вже не боїться експериментів, бо вже третій літр пива пішов як в суху землю. Це неймовірно! Я хочу ще! Вигукує він, ледве стоячи на ногах.
Максим та Олена переглядаються, думаючи, що Олекса ось-ось обісциться, обригається та копита відкине. Світ пива та їжі безмежний.
Олекса готовий до нових гастрономічних відчуттів, а також готовий відійти до вбиральні.
Сподіваємося, в нього все вийде, і він знайде своє пиво, а також не забуваємо про правильну температуру. Дякуємо за перегляд та до зустрічі. Вживайте з розумом.